Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Ми удвох, ти душа і мій погляд на миті щодня. Скажи про любов, лиш всі очі навпроти, закохана я. Знаєш, я так вірю, вірю безмежно, і Боже волію від тебе. Чуєш, я так сильно тебе люблю. Де би ти не був, я тебе знайду, за руку візьму в радість і біду, і усі шляхи пройдемо удвох, і це кохання вічне для нас обох. Де б ти не була, я тебе знайду, за руку візьму в радість і біду, і скільки поміж нами не було, але з тобою назавжди зв'язані в одне. Знаю, не простий, ні, не ідеальний, але я той, з ким за руку ти підеш далі. Ти моя слабкість, сила стіною стану. Моя любов піде, коли небо не стане. Знаєш, я так вірю, вірю безмежно, і Боже волію від тебе. Чуєш, я так сильно тебе люблю. Де би ти не був, я тебе знайду, за руку візьму в радість і біду, і усі шляхи пройдемо удвох, і це кохання вічне для нас обох. Де б ти не була, я тебе знайду, за руку візьму в радість і біду, і скільки поміж нами не було, але з тобою назавжди зв'язані в одне. Я тебе знайду,
Я тебе знайду.
я тебе, я тебе.
Я тебе знайду, я тебе знайду. Я тебе знайду.
Я тебе, я тебе знайду.
У цей квітневий день свої іменини відзначають дівчата та жінки на ім'я Лариса. Від чистого серця хочемо привітати вас цього дня та побажати щасливої та доброї дороги життя, без перешкод та невдач. Бажаємо блискучих успіхів у будь-яких справах і бадьорого здоров'я. Зичимо щирої радості душі і величезної удачі. Бажаємо аромату любові в житті, неймовірних відчуттів щастя, яскравих емоцій, світлої дороги до здійснення усіх найзаповітніших мрій. Ніколи не сумуйте та завжди усьому шукайте позитив. Бажаємо прекрасного життя і нехай на кожному повороті завжди зустрічаються чудові люди. Також бажаємо масу приводів для радості. Нехай кожен ранок починається з посмішки, а кожен день буде щасливим та сонячним. В день святковий гріють душу, теплі побажання, настрій свята в серці творять, щирі привітання. Іменинним ми бажаємо і щодня, і щомиті, хай завжди допомагає ангел-окровитель.
В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. Яка ж була любов, які ж були слова, були закохані, закохані. І кругом голова, коли побачив я тебе у сні, а ти посміхнись і люби, ти, ти. В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. В рожевих снах, моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. Не пам'ятаєш ти щасливі наші дні, коли закохані, закохані, і сльози на очах, життя без тебе жах, як у вогні. А ти повернись і люби, ти, ти. В рожевих снах моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. В рожевих снах моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. В рожевих снах моя любов, тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.